Мої вітання! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний варіант приготування палюшок із грибами. Виходять неймовірно смачні, гарні, прикрасять будь-який стіл, а готуються дуже швидко та просто, все, як ми з вами полюбляємо. Приготування палюшок я розпочну із соусу. Для соусу нам потрібна одна цибулина та грам 250 грибочків. В мене сьогодні шампіньйони, звичайно, можна використати будь-які. Гриби я нарізаю на невеличкі шматочки, якщо вони дрібні, то можна нарізати просто на пластинки, якщо величенькі, як в мене, то навпіл і на такі півпластинки. Цибулину я розрізаю на тоненькі смужки та нарізаю кубиками. Для приготування цього соусу підійдуть будь-які гриби, також дуже смачно буде із лісовими грибочками. Всі овочі в мене нарізані, розігріваю петельню та додаю до неї невелику кількість олії і відправляю сюди нарізані грибочки. Обсмажую грибочки декілька хвилин, чекаю, поки з них зійде вся рідина. Далі додаю до петельні ще трішки олії та відправляю сюди нарізану цибульку. Все це обсмажую декілька хвилин, щоб цибуля стала м'якенька, трішки підсмажилась, але сильно не засмажуйте. Також за смаком додайте сіль, гострий перчик і я ще додаю сюди сушений часник. Гарненько все перемішуємо. Далі нам потрібно додати до цієї засмажки або вершки, або сметану, що у вас є під рукою. Я додаю 150 мл вершків. Вершки в мене жирністю 15%. Тушкую грибочки у вершках приблизно 5 хвилин і соус грибний готовий. Далі в каструлю я вкладаю 1 кг сирої картоплі, заливаю її холодною водою і ставлю на плиту варитись. Коли картопля звариться, зливаю з неї воду, пересипаю її в глибоку миску та гарненько перетираю товкачиком або виделкою до стану пюре. Залишаю її, щоб вона повністю охолонула, і після, коли вона вже охолоне, знову перетираю її товкачиком, щоб пюре було однорідне. Далі до цього пюре я додаю 2 яйця, яйця в мене середнього розміру, та додаю 1 чайну ложку солі і спеції за бажанням. В мене це гіркий перчик та сушений часник. Звичайно, можна додати будь-які улюблені для вас спеції або сушені трави, все, що полюбляєте. Все гарненько перемішую, і тепер нам необхідно сюди додати борошно. Борошна у кожного може піти різна кількість, тому що пюре може бути як вологе, так і сухе. В мене пюре сухе, я витратила на заміс 350 грамів борошна, ви можете витратити менше або більше, тому, звичайно, орієнтуйтесь по тісту. Ви маєте в результаті отримати м'яке, не забите борошном тісто, але щоб воно і не прилипало до рук.
Гарненько вимішуємо його до однорідності і обов'язково додавайте борошно просіяне. Тісто я вимішую в мисці, а потім вже коли воно гарно виміситься, я його перекладу на поверхню і продовжу вимішувати вже на столі. Обов'язково, якщо тісто прилипає, то стіл підсипаємо борошном, щоб нічого не прилипало і гарно вимісилось тісто. Також палюшки можна готувати із вчорашнього пюре. Єдине, що не підійде пюре, яке взбите блендером, тому що воно буде дуже клейке. Ось таке м'якеньке та однорідне тісто в мене вийшло. Присипаємо поверхню борошном і зразу починаємо ліпити наші палюшки. Тісто я розділяю на дві частинки, одну частинку прибираю, а другу ділю на 4 рівних частини. З кожної частини тіста я скручую ось таку ковбаску товщиною приблизно 2 см і нарізаю її на невеличкі шматочки шириною 1,5-2 см. З кожного шматочка я скручую кульку та викладаю на поверхню. Формувати палюшки можна як в руках, так і виклавши їх на дощечку. На дощечки, звичайно, це простіше та швидше. Я беру скляну пляшку будь-яку, обов'язково її гарно горловину припудрюю у борошні і ось таким чином формую грибочки. Дуже швидко та дуже просто це робиться. Головне після кожної другої, третьої палюшки гарно припудрювати горловину у борошні, і тоді вони легко та швидко формуються. Ось такі гарні палюшки в мене вийшли. В киплячу воду відправляю палюшки, воду, звичайно, я підсолила, і чекаю, поки вони вспливуть. Коли вони тільки-но вспливли, проварюємо їх впродовж однієї, максимум двох хвилинок, і зразу витягаємо на тарілку. Не переварюйте їх, тому що вони будуть розповзатись. Одна-дві хвилинки достатньо. Витягаємо наші гарні палюшки на тарілку, обов'язково додаємо сюди наш соус грибний. І ось такі палюшки-грибочки в нас готові. Це неймовірна смакота, це дуже гарно та дуже смачно. Звичайно, за бажанням до палюшок можна додати зелені. І ось такий гарний обід або вечеря у вас готовий. Дуже гарні палюшки-грибочки, обов'язково їх спробуйте та приготуйте для своєї родини. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте його лайком, напишіть коментарі та підпишіться на мій канал. Смачного!